Це ми зупинилися в такій красоті. Боже, тут так гарно. Тут так гарно, це просто. Ми як в долині, чи як правильно сказати. Зараз покажу гори. Коротше, бомба. Це в нас сніданок.
З бджолами, диви.
З осами. І оса тут, звісно, є. О, теж їсть. Хоче.
Ті сандвічі.
Які сандвічі. Це моє дитятко.
Я хотів сідати поїсти, но батько взяв, поставив свою тарілку.
Я не знаю, що це за батько, синок. Просто.
Покажи моє какао, ну вкусно.
Яке какао? Це Лео какао, саме вкусне какао. Да, синок? Фрукти. Тут хліб такий був. Я забрала останній кусок. Солодкі. <clears throat> Моцарелла, помідорчики. Там нарізка. Тут йогурти, варення, горішки,
<clears throat>
масло, яйця, мармелади, сирок всякий. От. Водичка.
Все буде, йди сюди.
Клас. Коротше, готель 1904 рік. Ні, ну це 75-й, 2018-й, це вже не такі старі. Оце отаке о, котеня красиве, оце стареньке, оце во, оце малесеньке, таке саме гарне, таке класненьке. Ми тут вчора вечеряли.
Наш путь в Германію.
Біжи, побач, що там є, там, де ти ходив вчора.
Класно тут. Такі столи дерев'яні класні. Гори. А там далеко, там далеко, далеко хати є. Далеко, хто бачить. Це ми тут вчора вечеряли, включили світло вечором. Лео каже: «Класно постаралися для мене, класно». Ну, кажу: «Звісно, ти що? Тебе тут 6 <laughs> років ждали, поки ти появишся, да, синок?»
Там автобан іде. Для дітей так щось трошки є. І потім і тут. Саме цікаво. Боже, як мені нравиться Германія. Я сюди переїду жити. Коротше, хто мене жде в Італії, не ждіть, я вже не вернуся. О. Ой, поїзд зразу. Ну це не головне. Головне ці дорожки пішохідні. Гуляють німці просто. І гори, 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 гори. Така краса, я зараз ще. Biergarten, Biergarten. Це готель наш. Я зараз ще з кімнати зніму. Це цей, ну, 1904 рік, трошки він типа такий старий, але класний. Ми не в цьому готелі спали, ми рядышком. Во, а там. От, ми там спали. Це таке літнє, я так поняла. Тут діжаки, дискотека. Коротше, така всяка радость. Да, синок? І оце моє саме красиве котенятко. Це, коротше, вход в наш готель. Все зелене, все, все зелене, все. Ну, класно.
Йдем, да?
Все, йдемо, синок, йдемо, бо треба ще в кімнаті поприбирати, сумки зложити. Ой, батько тобі не може допомогти, ні?
Давай. Давай.
Я тобі руку дам.
Ну як, ну то ж руку треба дитині дати, ну що ж ти? Ступеньки круті. Моє дитятко маленьке. Коридор. Це, коротше, наша кімната. Ми, як обично, ліжечки поздвигали. Два ліжки разом, там третє. Підожди, Качинський, синок, дивись, щоб одіяла не попадали.
А, я прийму.
Так, готові. Та-та-та-там. Дивіться.
О, Макс, <clears throat> дивись, там в дворі твоя машина стоїть. Ну, з другими номерами, правда. Тут класно, тут класно, тут чисто так. Ай, просто. І, як завжди, моє котенятко маленьке, да? Тобі нравиться? Як твій отпуск проходить, добре? Клас, моє бебе. А це з вікна вид. <clears throat> Там річка.
Ми на річку в Германію їдемо, так? Так? По місцю ми їдемо. На річку в Германію?
Коротше, отак. Гарно.